Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з того, що в той момент, коли президент Сполучених Штатів Америки вкотре публічно тисне на президента України Зеленського, що він погодився на часткову капітуляцію, на підписання невигідної для України мирної угоди, з'явилася неприємна новина не лише для Путіна і Кремля, а й для самого Трампа. Сьогодні міжнародні ЗМІ гучно повідомляють про те, що Росія грає брудну гру, і що п'ять країн Європи заявили, що Навального отруїли в російській колонії. Мова йде про такі країни, як Великобританія, Швеція, Франція, Німеччина та Нідерланди. У цих країнах лабораторії хімічні провели незалежні дослідження, дослідили біоматеріали Навального і виявили, що Навального отруїли смертельною токсичною речовиною. І сьогодні ЗМІ публікують такі гучні заголовки, що Навального отруїли отрутою еквадорської жаби. Насправді це просто гучні заголовки, щоб привернути увагу глядачів, тому що мова йде про смертельний токсин епібатидин, і цей смертельний токсин дійсно вперше був виявлений у шкірі еквадорських жаб. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році формула цього токсину була повністю розшифрована, більше того, навіть була описана в наукових виданнях процедура синтезу епібатидину. І для жодної країни світу зараз, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, немає жодних таких практичних проблем синтезувати епібатидин, хоча це заборонено, тому що в медицині заборонено використовувати цей токсин, це вважається хімічною зброєю. І тому не дивно, зважаючи на таку інформацію, що п'ять країн Європи вимагають притягнути Р Ф до відповідальності за порушення конвенції про заборону хімічної зброї. І одразу після того, як з'явилася інформація, виникає питання, а що буде робити президент Сполучених Штатів Америки? Адже коли стало відомо про те, що Росія отруїла на території Великобританії хімічною зброєю Скрипаля, то тоді Трамп був вимушений вводити санкції, причому в два етапи. Перший етап у дві тисячі сімнадцятому році, коли Трамп вигнав шістдесят російських дипломатів-шпигунів, і другий етап у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І як тоді у тому ж дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році американські ЗМІ прямо писали, наприклад, видання The New York Times, що Трамп насправді не хотів виганяти російських дипломатів, що навіть обурився, чому так багато, чому шістдесят, що він сильно перегнув палицю, не хотів вводити санкції, що він навпаки навіть оправдовував Путіна, говорив про те, що Скрипаль зрадник, і що Росія буцімто мала право це робити. Однак є проблема, а проблема в тому, що у США з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року діє закон, прийнятий Конгресом, закон про контроль над хімічною та біологічною зброєю та ліквідацію війни.
І цей закон чітко зобов'язує американський уряд, президента США, який фактично виконує обов'язки прем'єр-міністра. У США немає прем'єр-міністра посади, президент виконує обов'язки глави уряду, вводити санкції, причому у два етапи. І саме тому Трамп був вимушений вводити санкції. Якщо, наприклад, подивитися на те, коли Трамп ввів санкції на другий етап, то чітко навіть в першому абзаці є посилання на цей закон від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Звісно, у деяких глядачів, можливо, виникне питання, а що якщо Трамп не буде вводити санкції, а просто проігнорує цей закон? Однак не все так просто, тому що це закон є зобов'язання, США – це правова держава. І, звісно, Трамп дійсно може проігнорувати, однак тоді одразу можуть бути наслідки. Наслідки – це те, що демократи, можливо, навіть деякі республіканці почнуть обурюватися, може початися, розпочатися політична криза. Також це може бути підставою для звернення у суди, це удар по республіканцям загалом. Крім того, це може бути підставою цілком реально юридичною для імпічменту. А щодо можливого імпічменту, то ситуація наступна. Як декілька днів тому писали американські ЗМІ, насамперед видання Axios, що республіканці допускають втрату контролю над обома палатами Конгресу США. Зараз, через декілька місяців, будуть проміжні вибори до Верхньої і Нижньої палати представників. І щодо, наприклад, Конгресу Нижньої палати представників, то велика частка ймовірності, що республіканці втратять контроль і, можливо, навіть над Сенатом, над Верхньою палатою представників. Тому схоже на те, що Трампу прийдеться вводити санкції. І щодо того, що це взагалі відбувається і яка з російських спеціальних служб могла отруїти Навального, то мова йде насамперед про російське ГРУ. Головне розвідувальне управління Генерального штабу Міністерства оборони Російської Федерації, тому що саме при ГРУ є спеціалізовані лабораторії, і коли мова йде про новічок, інші смертельні отрути, хімічну зброю, то це головне розвідувальне управління. А Навальний сам, оцей проєкт, його фонд боротьби з корупцією, як говорили не лише міжнародні експерти, російські опозиційні політики, а й навіть російські деякі політики, що Навальний він без дозволу Еф Ес Бе не зміг би працювати, відкрити дуже багато у різних регіонах Росії представництв фонду по боротьбі з корупцією. Це на Росії просто неможливо. На Росії не може бути без згоди Кремля жодних так званих опозиціонерів. Якщо навіть якийсь журналіст щось виступає, то або емігрує, або щось трапляється, це усім очевидно. І якщо мова йде про хімічну зброю, то це вказує на головне розвідувальне управління. А зараз між ГРУ і Еф Ес Бе конфлікт серйозний.
Нагадаю новину від шостого лютого цього року, трохи більше тижня тому, що в Москві стріляли в заступника начальника ГРУ. І як через декілька днів стало відомо, що один з підозрюваних у цьому замаху на генерала Алєксєєва пов'язаний з Еф Ес Бе. Він працював на структуру саме Еф Ес Бе. І вийшло, що Еф Ес Бе вийшло на саму себе. <laughs> Самі, самі шукали і вийшли на самі на себе. І про що це говорить? Це говорить про конфлікт між російськими силовими службами. Хоча Еф Ес Бе зараз заявляє, декілька днів тому була заява, що це буцімто український слід. Потім з'явилася заява від Еф Ес Бе дев'ятого лютого про так званий польський слід у нападі на генерала Алєксєєва, що начебто за версією Кремля один з ймовірних виконавців нападу Любомир Корба нібито був завербований польськими спецслужбами через свого сина, громадянина Польщі. Дивує, що Великобританію ще не приплели. Однак в російському ГРУ розуміють, звідки ноги ростуть, тому на Росії там розбірки йдуть на повну, якщо мова вже йде про першого заступника начальника російського ГРУ. А загалом щодо Навального і його проєкту фонду по боротьбі з корупцією, то загалом ситуація така, як говорили російські деякі політики прямо, що Еф Ес Бе фактично використовувала цей фонд, зливала різну інформацію для того, щоб влаштовувати розбірки між тими чи іншими представниками влади, так званими російськими елітами. Проте, якщо ми говоримо про російські спецслужби, то не можна оминути сьогоднішню статтю аналітику на сайті Радіо Свобода про те, що Москва заговорила про так звану кольорову революцію в Білорусі і погрожує ядерною зброєю. Про що йде мова? Мова йде про те, що дійсно з'явилось повідомлення від російської служби зовнішньої розвідки про те, що буцімто країни Заходу готують так звану кольорову революцію в Білорусі, що Москва цього не допустить, погрози лунали стратегічною зброєю. І загалом щодо ситуації, зараз Москві дуже не подобається те, що Лукашенко зараз встановив контакт з Вашингтоном, що відпустив політичних в'язнів, що Білорусь зараз вступила в Раду миру Трампа, хоча Росія не вступила, це важливий момент. І також ще є дуже важливий момент, це те, що Україна зараз активізувала відносини. І вперше декілька тижнів тому Тихановська відвідала Київ, її запросив президент України Зеленський, він з нею зустрівся, і ми бачимо активізацію України з білоруською опозицією. І Москва дуже побоюється про те, що зараз можуть бути домовленості у самого Лукашенка з Заходом, насамперед зі США, про відповідні гарантії безпеки для нього і про транзит влади. І саме тому лунають зараз такі погрози від служби зовнішньої розвідки Росії. Проте питання щодо того, як буде діяти Трамп, поки не закрите. Особливо зважаючи на сьогоднішню заяву від прем'єр-міністра Данії, що зараз досі існують червоні лінії щодо того, яка зброя може використовуватися в Україні.
І ці червоні лінії встановлюють Сполучені Штати Америки. Наприклад, мова йде не лише про крилаті ракети «Томагавк», ні, а й навіть просто про ракети повітря-повітря для літаків еф шістнадцять з дальністю сто шістдесят плюс кілометрів, щоб Україна могла збивати літаками еф шістнадцять на російські носії керованих авіабомб кабів. Однак Трамп чомусь згоду на це не дає, і прем'єр-міністр Данії про це прямо говорить, а Данія купує за свої гроші зброю для України. І не дивлячись на сьогоднішню заяву Вітакера, посла США при НАТО, що Китай, якщо захоче, може одним телефонним дзвінком завершити цю війну, то і США, якщо дуже сильно захочуть, вони можуть значно прискорити події. Просто надати Україні ту зброю, яка необхідна. Насамперед ракети повітря-повітря сто шістдесят плюс кілометрів, ті ж томагавки, і ситуація значно прискориться, загалом ситуація на полі бою також різко зміниться. Як мінімум, Москва одразу припинить терор, якщо почне отримувати томагавками по своїх військових об'єктах та інше. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні після обіду пролунала гучна заява від губернатора Білгородської області, від Гладкова, що Білгород залишився без опалення та гарячої води до кінця опалювального сезону. За словами Гладкова, щонайменше до початку квітня ситуація не зміниться. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.